Ми повертаємося до теми гірників, які були заблоковані в шахті імені Засядька, куди потрапив снаряд. Пане Михайле, доброго вечора вам. Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація про те, що гірників справді підняли із забою, можна так сказати, де вони були заблоковані? Ми маємо інформацію, але від так званої Донецької Народної Республіки про те, що 314 гірників вдалося підняти з-під землі.
Доброго вечора. У 15:31 було ввімкнуто струм із резервної лінії і в 20:05 видано на поверхню останнього гірника. На момент аварії в шахті знаходилось 331 чоловік. Було пошкоджено підстанцію на східній промисловій площадці. Людей видавали другим стволом. Зараз для забезпечення життєдіяльності шахти знаходяться під землею 33 чоловіки. Вони намагаються провести відповідні заходи по дегазації гірничих виробок, тому що шахта надкатегорійна з питань загазованості. І, в принципі, ніхто з шахтарів не постраждав. Гірничі рятівники також надавали відповідну допомогу, інженерні кадри працювали вміло і професійно. Крім того, сьогодні також відбулася нештатна ситуація і аварія на шахті імені Стаханова, це вже на території підконтрольній українській владі. Було вимкнуто струм на другому, третьому блоці, і там знаходилось під землею 320 гірників, які пішки рухались десь кілометрів 4 до четвертого блоку, і їх видали на поверхню. Зараз також струм подано, шахтарі працюють в робочому режимі. Ті виробки, які були загазовані, зараз розгазовують.
Скажіть, будь ласка, чи можна буде працювати далі на шахті, тому що постійно, дуже небезпечно. Чи далі там працюватимуть гірники, чи все-таки ви, як все ж таки голова профспілки гірників, радите не знаходитись в таких небезпечних місцях, де можуть потрапити снаряди в шахту? Як от?
Якби це від мене залежало, я ніколи не радив би шахтарям спускатись на глибину 1500 метрів і працювати в надскладних умовах.
Угу. Угу.
Але ніхто із гірників зараз не розраховується. Навіть якщо в мирний час хтось міг запахом або п'яним прийти на роботу, і це була вже підстава для звільнення людини з роботи, То зараз немає ніяких порушень дисципліни. Люди дорожать своєю роботою, бо це єдиний спосіб прогодувати свою сім'ю. І ті, хто не хоче брати в руки автомат, де прямо заохочують і надають всіляку підтримку, і платять за участь у бойових діях на боці ЛНР і ДНР. Інші шахтарі, вони працюють, вони заробляють гроші для своїх сімей. Вугілля, яке шахта видобуває, це марка К, і вже вугілля надзвичайно цінних марок. Його не вистачає в Україні саме для коксування. І Україна саме заробляє валюту через реалізацію за кордоном металу. Сьогодні такий бізнес в таких складних умовах.
Добре, дуже дякую вам, пане Михайле.